Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколів, вертольот. Тут турки запалили костер. Там же їде скора помощь, поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там он. А, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворе кострик. На даче во дворе кострик, глянь, що робиться. Ёлки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ще одна, ще одна, ще одна. Кострик в цьому в, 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 на дачі десь за, за городом. Ну, я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така, от така суєта. Да, ну і плюс, звісно, що ну, за екологією слідять, це дуже добре. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс.